Тобто це, ну, <laughs> це я вам не жартую, я вже багато років користуюся, я ще старим форматом користувалася, коли це був HairX. І зараз користуюся цим, тому що це просто, ну, ідеальний засіб, як на мене, для людини, яка постійно кудись поспішає. То це прям, ну, просто мій must have. І в ньому є і термозахист, та, і волосечко рівненьке, і не магнітиться воно, можна носити як на сухе, так і на вологе волосся. Це CC спрей для волосся, йде як незмивний кондиціонер, але ще додатково і для легкого розчісування. Дякую за подаруночок. І для, там, і волосся розрівнюється, да, і зволожується волосся, тобто як незмивний кондиціонер, але в ньому ще 101 функція для легкого розчісування. Ось щойно показувала, що його нанесла, з однієї сторони розчесалося волосся зразу, просто без напряга, тут зразу з другої сторони застряло. І тільки ми сюди нанесли, теж зразу ну, дуже легко розчісується. Для мене це must have, особливо коли я поспішаю, особливо коли я там не нанесла.